Привіт всім! Сьогодні ми відправимося в дуже цікаву поїздочку по горам та океанам, як кажуть. Спочатку йдуть гори, а потім і океани. Що ж, відправляємося разом! Дивіться, як гарно. Це коли океан зливається з небом. Це просто чудово. Отже, Lighthouse.
Як кажуть, все ближче та ближче до океану.
Природа являється нашим вчителем. Океан також являється нашим вчителем.
В океані водні течії течуть, щоб збалансувати схід і захід, тому риба добре росте. Повітря також не тече безладно, воно тече відповідно до різниці температур та досягнення рівноваги. Нам також потрібно навчитися досягати рівноваги. Наприклад, починаючи з початкової школи, ми повинні навчитися доглядати за рослинами та тваринами, щоб вони не вмерли. Коли ми навчимося такого балансу та попіклуємося про світ природи, то стане можливим досягнення єдиного світу.
Це не мої слова, але вони якось автоматично згадалися, коли я стояв на березі океану. І я думаю, що не в мене єдиного, а в кожного був свого роду досвід єднання з природою. Коли ми потрапляємо до океану чи виходимо на природу, ми відчуваємо щось гарне в душі, ми відчуваємо якусь радість та теплоту. Після такого досвіду у мене виникло велике бажання захищати та оберігати природу, тому що вважаю, що це те, що ми можемо залишити для наступних поколінь. Цікаво почути ваш досвід, почути ваш відгук.
А ось цей виступ на горі дуже схожий на голову Чацького, та що в Житомирі. Бачите, так от і в Японії є своя голова Чацького. Тут є якісь, бачите, наскальні вибиття. Мабуть, це перші самураї тут вибивали свої ініціали. А також, можливо, парочка якихось о, закоханих <laughs> вибивали свої серця.
Далі я відправився до корабельного порту.
Вау! Сгой. <laughs> Міте, міте. Yeah, yeah. So fast. My gosh. Дуже швидко розвернувся, <laughs> як для корабля. У кожного корабля своя ціль, своє призначення. Ось цей корабль, він призначений для того, щоб тягнути інші кораблі, більш, більші за, за нього, виводити їх з гавані в відкритий е, о, океан. Ось. А ось цей, який поряд, це рибацький корабль. От. Для того, щоб виловлювати рибу у відкритому океані.
Ага. З такими, бачите, покришками, щоб якщо причалює до пірсу, щоб він, бачите, не бився об пірс. Ці покришки, вони захищають корабль від ударів до пірсу. Ось до цього пірсу. Тому що під час хвиль корабль, бачите, він так, можна сказати, то внирює, то винирює з води.
膝下より上に行かないようにっていうアナウンスが今流れました。両者今から出発します。いらっしゃい。
Що ж, зараз відправляємося на велосипеді. Yeah, let's go!
いらっしゃい。
Прощай. Ось така тут гарна набережна. Я трішки заїхав на гору. Як завжди, на карті дорога одна, а в реальності тут підйоми та спади. Ух. Теж знайшов тут якийсь от пам'ятник. Дуже так гарно ухожений, прибраний. Але оточений такою, бачите, колючою проволокою. А, у всьому є своє значення. Значить, що тільки що відбулося? Відбулося те, що була об'ява, що в гавань заплили акули. І ось бачите, люди всі зразу вийшли з води. Деякі, правда, вже повертаються. Але ось тільки що так от об'явили, що заплили акули. Тому будьте обережні і так далі. Ось так тут все організовано. Ось так от відпочивають японці, бачите, з палаточками біля моря, тобто біля океану. Так гарно.
Да, зовсім не хотілося б наштовхнутися на такі от скали на човні. Як кажуть, наштовхнувся на ці скали, вже пиши пропало. Ось такі тут крабики, бачите, лазять. Еть, сховався. Бачите, ось такі є цементові відбійники на випадок, ну, великих хвиль. Це захищає дорогу. А в деяких місцях їх, їх немає. Чому? Тому що тут є ось такі гори, які захищають, являються такими, такою перепоною для самих хвиль. І вони їх, бачите, от, розбивають ці хвилі, не доходячи до самої дороги, до самого берегу. Ще ось тут такий якийсь, я знайшов дот, якусь таку засаду часів Другої світової війни. <laughs> А, не знаю точно призначення цього, цієї будівлі, цього будинку, але це, схоже, був один єдиний такий будинок, бачите, побудований на скалах. Один із них, одна частина цього будинку розвалилася, і тут ось ми бачимо тут скали, нічого немає, вода. Але здається, що це була якась захисна споруда. Отак ось тут цікаво. Бачите, тут також гуляють батьки з дітками.
На фотографії ми бачимо дорогу після землетрусу. В Японії, як ми бачимо, природа постійно кидає свого роду такий виклик самим японцям, але вони продовжують долати цей виклик, любити природу і піклуватися про неї.
Ось такі грань, гарні тут малюночки зроблені на стіні. Бачите, так все розмальовано рибками.
Ми заїжджаємо на фішпорт, тобто місце, де продають рибу. Ось тут їх, її вигружають, а на такому апараті ріжуть по кусочкам. Ось так от воно все відбувається. Що ж, подивимося, яку ж тут рибу продають. Це ось відомий е, рибний ресторан. Наскільки відомий, що тут люди чекають ось в таких от чергах. Бачите, щоб дочекатися, мабуть, треба годину або дві. Не тільки один, а двоповерховий будиночок. Але навіть цього не вистачає. Ось наскільки він такий відомий. Така ось лінія ціла за такими устрицями. Ось, ой. Ой. Така ось вона морська. Що це таке, ракушка? Риб'ї голови. Ось така от червона риба, осьміноги. Все тут можна знайти. Що ж, я надіюсь, сьогодні вам сподобалася наша така поїздочка. Ви змогли для себе взяти багато чого цікавого, побачити багато нових місць, гар-, гарних краєвидів. Я бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей. Разом вперед! До зустрічі! Пока-пока-пока!